We like UAProGaming Family.
Давай по новой, Миша, все.
Стоп, які по новій, ви шо? Ну, видатки трішки скоротились, тому бюджету вистачило лише на таке інтро. Обов'язково поставте лайк, а якщо хочете підтримати нас, то монобанка у описі під відео. У Ubisoft, схоже, знову проблеми. Sony витратила 150 мільйонів доларів, Game Pass у Туреччині походу все. Класна роздача в Epic Games, а зараз заберіть дітей від екранів, вагітних жінок та вразливих людей, бо дофіга крінжових новин. Тож дивіться відео до кінця, якщо хочете зрозуміти, що саме відбувається на ігровому просторі. Учора для PS5 вийшов ексклюзив із назвою ASTRO BOT. Це дуже класний 3D-платформер із чудовою графікою та величезною увагою до дрібничок. Гра дійсно класна та має українську локалізацію, але ціна трішки кусається 1999 гривень. Однак не все так гладко у Sony. 6 вересня були припинені продажі гри Concord, а сервери вимкнуті. Давайте ми проведемо трішки статистику. Гра розроблялась більше 8 років. На це було витрачено понад 150 мільйонів доларів, а в Steam онлайн-шутер ледь перетнув позначку у 600 гравців. Загалом, якщо рахувати усі платформи, то гру придбали приблизно 25 тисяч гравців. Ну, дивлячись, як вона виглядає і які там персонажі, то це й не дивно, що ніхто таке купувати не буде. Краще ж слухати різні Sweet Baby Inc., щоб, не дай Бог, не образити якийсь там гендер, а не гравців, які і годують розробників. Є й хороша новина: незалежно від кількості награних годин, ви можете запросити повернення коштів. Але ця процедура займе від 30 до 60 днів, тому обов'язково зробіть це. У магазині Epic Games знову розпочалась крута роздача. Цього разу до 12 вересня можна забрати дві гри: Football Manager 2024 та Sniper Ghost Warrior Contracts. Також ви можете переглянути пропозиції на розпродажі, який присвячений закінченню літа та триватиме до 16 вересня. Посилання буде під відео. Football Manager 2024 – це один із найкращих представників свого жанру. Візьміть на себе роль власника футбольного клубу і контролюйте кожен етап його розвитку. Є ринок трансферу, безліч команд та турнірів, а велика кількість показників від рис характеру до фізичних даних не залишать байдужим нікого. Для гри є також українізатор. Sniper Ghost Warrior Contracts – це типова для свого жанру гра і мало чим відрізняється від тієї ж Sniper Ghost Warrior 3. У грі є 5 мап, які розбиті на зони зі своїми завданнями. Крім цього, є побічні випробування, які інколи будуть вас бісити. Сюжет тут типовий і нікого не здивує. Однак реальна балістика, необхідність поправки на вітер та механіка пошкодження тіл ворогів роблять своє.
А зараз ми просимо забрати від екранів дітей, вагітних жінок та вразливих людей. У магазині Steam розпочалися безкоштовні вихідні. Будь ласка, приготуйте тазики та іншу тару, бо вас може знудити. Все через те, що це гра Expedition A MudRunner Game від росіян. Тому у жодному разі не грайте і не купуйте, і взагалі тримайтесь від неї подалі. А зараз у нас пряме включення із Києва, де Віталій Кличко погодився дати офіційний коментар щодо гри. Доброго дня, пане Віталію, чи варто купувати цю гру?
Не витрачайте грошей на розповсюдження брехні і маніпуляцій.
А що ви взагалі думаєте про неї?
Піська, піська,
Можливо, вам є що додати?
піська, піська.
Що ж, дуже дякуємо вам за розгорнуту відповідь. Це була пряма мова із Києва, а ми рухаємось далі. Для No Man's Sky вийшло безплатне оновлення Aquarius. Гравці довго про це просили, навіть робили аматорські арти. Тому розробники нарешті додали риболовлю. Зверніть увагу, що гру до 16 вересня продають із 60% знижкою. Вартість становить 450 гривень. Рибалити можна наодинці або ж з друзями. Ви можете це робити з берега або ж на екзоскіфі. Для занурення під воду знадобиться спеціальний костюм. З'явився журнал, який можна заповнювати, лінія квестів із нагородою, рецепти з риби та багато іншого. Посилання на гру залишимо під відео. У магазині IndieGala розпочалась нова роздача. Там віддають Oniken Unstoppable Edition. Це досить непоганий ретро-платформер. Ви граєте за найманця ніндзя на ім'я Заку, який протистоїть військовій корпорації Oniken. Всього є 6 місій, які діляться на 3 етапи кожна. Крім цього, на вас чекають більше 18 босів, додаткова місія та режим хардкору, де гра досить непогано збалансована, є колекційні картки Steam та часткова підтримка контролерів. Microsoft поділилися переліком ігор, які додасть у підписку в Game Pass в першій половині вересня. Це Star Trucker, Age of Mythology Retold, Riders Republic та Train Sim World 5. Також з'явилася інформація, що Microsoft вже почала забороняти користувачам Xbox купувати ігри в Туреччині, якщо у вашій країні немає офіційного магазину. Поки що це обмеження не стосується нових облікових записів, але скоріш за все це просто питання часу. Українського регіону немає, в Туреччині та Аргентині нічого не купиш, а в регіоні USA ціни просто космічні. Скоро Xbox в Україні стане просто непотрібним. А у вас як? Платежі проходять? Компанія Sony також показала свій перелік ігор. Це Little Nightmares 2, MLB The Show 24 та Quidditch Champions. А на цьому це все. Дякуємо вам за перегляд, і якщо забули, то вліпіть нам вподобайку та почуємось вже згодом.
Новий світ, де ми вільні, та кожен крок це пригода, де ми з вами такі сильні, бо для нас це все насолода, де ми веселі та сміливі, де ми разом відкриваємо нові світи.